Якнайшвидше розкрутити нову пісню. Правильно, окрім того, що відправити запис на радіо, обов'язково потрібно зробити на неї кліп. Скільки потрібно грошей, щоб створити ілюстрацію до пісні? Розцінки у всіх різні. Але це ж 5 зірок. Найдорожчі кліпи в історії. Розпочинає рейтинг музичне відео на пісню Пі Діді «Victory», що вийшло у світ у 1998 році. З урахуванням інфляції зараз би зйомки обійшлись майже у 4 мільйони доларів. Лише оренда гелікоптера коштувала понад 20 тисяч доларів, піротехніка – 100 тисяч. Підірвати літак – 55 тисяч. Сюжет кліпу простий. Ні в чому не винний чоловік втікає від полісменів. Чимало грошенят було витрачено на зйомки кліпу MC Hammer «Too Legit to Quit». Приблизна вартість – 4 мільйони доларів. Шалені витрати у 91-му пішли на створення спеціальних декорацій та кількох сцен. Наприкінці кліпу з'явився навіть двійник Майкла Джексона, на що дав добро сам поп-король. Попри шалені на той час затрати, відео через свою хаотичність увійшло до п'ятірки найгірших музичних кліпів в історії за версією австралійського телеканалу «Макс». Три зірки отримує кліп рок-гурту Guns N' Roses «Відчужений» понад 6 мільйонів доларів на сьогоднішній день. Відео стало заключною третьою частиною трилогії Енді Марана, яка розповідає про любов вокаліста Акселя Роуза до супермоделі Стефані Сеймур. В третій частині красуні вже не було, адже вона пішла від Роуза. Для зйомок майже 10-хвилинного відео довелось винайняти літак Ан-124 та величезний нафтовий танкер. Справжнім рекордсменом за кількістю дорогих музичних відео є Мадонна. За 7 мільйонів перевалили бюджети Die Another Day та Bedtime Story. Але зйомки у 89-му вважаються досі найдорожчими. Відомий режисер Девід Фінчер відзняв ролик Express Yourself, який зараз оцінюється у понад 9 мільйонів. Протягом 3 тижнів з часу свого виходу на MTV кліп з'являвся в ефірі щогодини. Щоб усе вийшло ідеально, проводили навіть кастинг котів, які потім з'явились на екрані. Хто ж міг дозволити собі кліп, який би у наші часи обійшовся у понад 10 мільйонів доларів? Поп-король Майкл Джексон на пару зі своєю сестрою Джанет. У 95-му режисер Марк Романек затіяв грандіозні зйомки. Лише на грим для Джанет на один день витрачалось 8 тисяч. На хореографію виконано близько 40 тисяч. Освітлення – майже 200 тисяч доларів. Розбиті гітари – ще понад 50 тисяч. Знімальний процес тривав аж 11 днів.